Доброго ранку, хлопчики, дівчатка! Де мої малята? Де їх гарні оченята? Я бажаю вам добра і усмішка хай сяє. Треба дружно всім нам встати, фізкульт-хвилинку веселинку розпочати. Ви готові? Починаємо. Потягнулись ведмежата. Раз піднялись, мов на свята. Два присіли, потім знов до роботи маєм хист і зов. Сірий котик міцно спав, навіть пісню не співав, а нарешті пробудився і навколо подивився. Пташки крила розправляють, весело усі літають. Раз летять на квіточку, два сіли на гілочку. Світить сонце, всі радіють. Раз до сонця руки вгору, два присіли, дощик йде. Сірі зайчики малі пострибали по землі. Раз стрибок, два стрибок. Хто зробити більше змог? Дерево на вітрі, ручки вгору, посміхнись. Вітер дує, нахились. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли. Відпочиньте оченята, подивились вгору, вниз, голову тримаєм рівно, а тепер наліво, вправо, намалюєм коло. Рухаються оченята за моєю рукою.
Молодці. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Раз крокуємо на місці, два підстрибнем разом всі, три коліна вище, друже. Ми зібрали сили всі. Ух. Зробим вдих. Руки вгору, раз, два, три. Видих. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. До зустрічі!